Я хотів би додати ще декілька викликів, з якими ми стикаємось. Наша організація працює у сфері профілактики розладів психіки внаслідок вживання речовин, психоактивних речовин. Ну і, відповідно, ми працюємо з людьми, які вживають наркотики. Хотів би зазначити, наголосити на декількох викликах. Перший з них – це система охорони психічного здоров'я. Сьогодні вже звучали, зачіпали тему ментального здоров'я, і в даній системі є ряд, ряд недоліків, зокрема правових недоліків. Нашою організацією було проведено дослідження, де респондентів цікавились, чому вони не звертаються до закладів охорони психічного здоров'я, і більшість з них повідомили про систематичне порушення прав у даних закладах і, відповідно, не звернення до цих закладів з цієї причини. Другим питанням є дискримінація людей, які вживають наркотики в інших сферах, зокрема, непоодинокі випадки, коли людей, які вживають наркотики, не приймають на роботу після того, як дізнаються про цей факт, їм відмовляють у наданні медичної допомоги після того, як дізнаються про ці факти. Це є проявом прямої дискримінації. Таким чином ми позбавляємо людей, які вживають наркотики, можливості соціалізуватись, ресоціалізуватись, реабілітуватись, коли ми їх просто ізолюємо, стигматизуємо і дискримінуємо. Це, це є важливим, важливим зауваженням, важливим викликом, оскільки коли ми не можемо забезпечити якісь базові права людини, то про який подальший розвиток взагалі може йти мова. Тому ось хотів би закцентувати на цьому увагу і за можливості звернути, звернути вашу увагу на це. Дякую.